Тарас Григорович Шевченко. В неволі тяжко. В неволі тяжко, хоча й волі, сказай по правді не було, та все-таки якось жилось, хоч на чужому, та й на полі. Тепер же злодії тієї долі, як Бога ждати довелось, і жду її, і оглядаю, дурний свій розум проклинаю, що дався дурньому дурить, калюжі волю утопить. Холоне серце, як згадаю, що на Україні поховають, не в Україні мені жить, людей і Господа любить.
Тарас Григорович Шевченко. Заросли шляхи тернами. Заросли шляхи тернами на тую країну, мабуть, я її навіки, навіки покину, мабуть, мені не вернутись ніколи додому, мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити, маю серце широке, ні з ким поділити.
Тарас Григорович Шевченко.
Садок вишневий коло хати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а дочка вечерять подає.
А мати хоче научати, так соловейко не дає. Піклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, палає. Світає, край неба палає, соловейко в терні, гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють, сади лісні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І те то все, то вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почну, і краю немає.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги на тополю, до самого долу, стан високий, лиш широкий, нащо зеленіє? Поле, як те море, широке синіє.
Тарас Григорович Шевченко «Зацвіла в долині». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зараділа і защебетала, почула дівчина. І білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай в долину.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіють. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, гай і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, що про мою доленьку і не чули.
Я і овою сягой, ой яу, весосой, весосой, я йою, селою, ай йою, і о елехлиї, лиї, я ой лиї, с ой с али охилився, вой оса оса силився, со ес ой, есо іли, а ес вів'юї усіли, і усії я ію, само і осівіє.
Тарас Григорович Шевченко. І небо невмите, і заспані хвилі. І небо невмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет, без вітру гнеться, Боже милий, і скільки буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудити світом. Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовкла трава, не хоче правдоньки сказать, а більше нікого спитать.
Сонце гріє, вітер віє, поля долину над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знає.
Село, село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко «Попрощалося ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць сестрою зорею, і темний гайок зелений, місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Тарас Григорович Шевченко. Учіться, брати мої, учіться, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає слугу на всій землі безконечній веселого дому.
Тече вода із-під явором, явором долина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явором молодіє, і кругом їхні верболози, і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлопушиться качаточка між осокою. Випливає качка з качаном за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.